Невдоволені фермери закидали яйцями й камінням будівлю Європарламенту в Брюсселі, розпалили вогнища на центральній площі та запускали феєрверки, вимагаючи від лідерів Є С допомогти їм упоратися з податками та зростанням витрат. Протести в столиці Бельгії влаштували під час саміту лідерів країн Є С. Працівники сільськогосподарської галузі прибули до головних будівель Євросоюзу, щоб поскаржитися на зелені норми, високі податки, зростання витрат і нечесну конкуренцію з-за кордону. Фермерські блокади автомагістралей та протести, що охопили всю Європу, оголюють суперечність між прагненням Є С зменшити викиди С О два та його метою стати самодостатнішим у виробництві харчових продуктів. Розпалює невдоволення й український імпорт, на який Є С скасував квоти та мита у дві тисячі двадцять другому році, а також поновлення переговорів щодо укладення торгової угоди з південноамериканськими країнами в блоці Меркосур.
On a pu vraiment pointer sur l'aspect économique de notre lutte.
Ми змогли справді вказати на економічний аспект нашої боротьби. Це не лише екологічні заходи, це радше тиск, який чинять на фермерів, на рівень цін, на наше становище на ринку.
C'est pas seulement les mesures environnementales, c'est plutôt la, la pression qui est sur les dos des, des agriculteurs.
У сусідній Франції дві головні фермерські профспілки закликали протестувальників, які влаштували сотні тракторних блокад в усій країні, повертатися додому. Там уряд оголосив про заходи, які дадуть змогу заспокоїти працівників галузі. Так він не скасовуватиме субсидій на дизельне пальне для фермерів й обіцяє збільшити допомогу.
Je suis simplement contre le libre-échange quand c'est la loi de la jungle.
Я проти вільної торгівлі, коли діє закон джунглів. Ми кажемо, що хочемо відвертості, але правила для всіх різні.
C'est pas ma vision des choses. Je ne, par- je ne partage pas, c'est d'ailleurs parfois étonnant, pas
Ми не можемо змушувати європейських виробників виконувати більше правил і водночас і далі вести переговори щодо угод про вільну торгівлю, як ми це робили в дев'яності роки.
politique, famille politique qui n'est pas forcément les plus ultralibérales, mais qui défendent des accords dont les sous-jacents sont totalement ultralibéraux.
До протестів долучилися фермери й в інших країнах Є С. Так, в Італії вони вимагають пом'якшити екологічні правила і захистити від зростання цін та дешевого імпорту. У Греції фермери блокують шосе, закликаючи допомогти їм упоратися зі зростанням витрат на виробництво та втратами від повеней та посух. У Португалії фермери намагалися заблокувати кордон з Іспанією. Там уряд уже ухвалив пакет допомоги на п'ятсот мільйонів євро. Також протестують фермери Ірландії, Іспанії, Польщі та інших країн.